Слава Богу, дорогі брати і сестри.
Слава йому навіки.
Я теж хочу вас привітати цим ангельським привітом, коли ангел сказав, що ви шукаєте живого серед мертвих, його нема, він воскрес. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
І ми воскреснемо. Сідайте, брати і сестри. Ви знаєте, сьогодні вся земля, вся земля радіє і згадує цю подію, яка сталася багато років тому. І сьогодні навіть оці маленькі юні серця і своїми устами вони хвалять того, хто воскрес. Може, в них часом не виходить, але їхнє сердечко радіє, виразно говорить. І нічого, що плаче. Буде хорошим співаком, співати буде добре. Але і вона хоче прославити Бога, чуєте? Але є такі на цій планеті Земля, які не бажають. Колись був час атеїзму, коли атеїсти казали, що, як брат розказав, що останнього віруючого в музеї покажуть. Я не знаю, як так, може засушено, забальзамовано, не знаю. Но воно сталося все наоборот. Він воскрес, і його, його насліддя, воно воскресає для нового життя. Чуєте? Воно воскресає. Але в цей час і були люди, які від, відкинули оце, будучи самовидцями того великого славного Воскресіння, вони не повірили, вони мертві стали, бо їм було дивно це, вони не розуміли того. І я хочу зачитати це місце Слова Божого, це буде Матвія, двадцять сьомий розділ, шістдесят другий вірш. А наступного дня за п'ятницею до Пилата зібрались первосвященники та фарисеї і сказали: пригадали ми, пане, собі, що обманець отой, як живий іще був, то казав, по трьох днях я воскресну. Звели ж гріб стерегти аж до третього дня, щоб учні його не прийшли та й не вкрали його. І не сказали народові, він із мертвих воскрес, і буде остання омана гірша за першу. Відказав їм Пилат: сторожу ви маєте, ідіть, забезпечте, як знаєте. І вони відійшли і, запечатавши каменя біля гробу, сторожу поставили. І ми читаємо далі, це двадцять восьмий розділ з першого вірша. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб.
І великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала, як мертва. І ми знаємо е, цю розмову жінок з ангелом, які казали: підійдіть, подивіться, немає його тут, він воскрес. І якщо ми далі, я б хочу прочитати одинадцятий, з одинадцятого вірша, той самий розділ. Коли ж вони йшли, ось дехто з осторожі до міста прийшли, та й первосвященникам розповіли все, що сталося. І зібравшись зо старшими, вони врадили раду і дали сторожі чимало срібняків. І сказали: розповідайте. Цього його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Як почує ж намісник про це, то його ми переконаємо і від клопоту визволимо вас. І взявши вони срібняки, зробили, як навчено їх. І пронеслося слово оце між юдеями, і тримається до сьогодні. Отакий камінь спотикання став. Хоча небожитель ангел, прийшовши, і затряслася земля сильно, і він відвалив цього каменя. Подивіться, подивіться, його нема, він воскрес. Жіночки, ви прийшли до гробу подивитися, його немає тут, він воскрес. Він неодноразово казав, що станеться так. І треба мені виконати волю Отця мого Небесного, пострадати за, за оцей люд, щоб ця жертва була досконала. Але, каже, третього дня я воскресну. І він доказав, що Отець Небесний має силу виконати, виконати велику обітницю Воскресіння. І він каже, як молився в саду Гефсиманському, просив: прошу тебе, Отче, щоб там, де я був, і вони були. Алілуя! Яка велика просьба була Господа нашого, щоб ми не осталися без Його милості, без Його великого царства. Він благав, благав Отця Небесного, щоб ми були разом з Ним. І ангел, житель неба, в такій блискучій одежі прийшов, і ця сторожа, каже, стала як мертва.
Умертвіли. Вони ніколи такого не бачили. Як так? Вони бачать ангела і живі. Ви знаєте, ну це ще не нічого такого немає. Але це все сталося для того, щоб ми не залишилися сиротами. Оце велике світле Воскресіння, де Бог показав силу свою, що навіть коли Лазар встав, він показав, яку має силу Син Божий і Слово Його. Бо він сказав: я знаю, Отче, що ти мене завжди чуєш. Прослав Сина. І прославив, і прославив. Друзі, але ця подія сталася для того, щоб ми не залишилися сиротами. Бо коли би не було Воскресіння з мертвих, то надаремна наша віра. Ми би так би і лежали, і наші батьки, і, і ті, хто померли, вони би осталися мертві. Але каже, я воскресну, і ви воскреснете. Це велика обітниця. Одні воскреснуть на славу Отця, а другі на осуд. А знаєте, чому так сказав Ісус? Чому така сталася велика, як то кажуть, предтеча дуже великого такої події, яка далі була? Я хотів би зачитати її. Її сказав сам Ісус. Це Івана, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб я пішов. Ви чуєте, що говорить Ісус? Учні переживають. Господи, Ти говориш, що тобі треба піти. Але Ісус їх потішає і каже, краще, щоб я пішов. Бо як я не піду, утішитель не прийде до, до, до вас. А коли я піду, то пошлю вам Його. А як прийде Він, світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене, а про правду, що я до Отця свого йду. І мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь світу цього. Я ще маю багато казати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Алілуя! Всі за, за срібники продалися, як Іуда. Хоча ангел тую перегороду забрав, сторожа, дивися, його нема. Подивіться своїми очима, він воскрес. І сам небожитель ангел прийшов, каже, Нема його тут. Не шукайте, бо він воскрес. Але оці срібняки, вони краще блищать, чим одежа ангела. Вони краще дзвенять, ніж слава Господня. Юда продав, і кінець ми знаємо. І ви продали за тридцять срібняків. І дивіться, що сталося. Їм Господь показав цю велику славу. Але вони більше полюбили срібло. Вони більше полюбили людське, ніж щоб прийти сказати, ви знаєш, ти знаєш, ми бачили чудо із чудес. Він воскрес. Але вони раду зробили і кажуть, як би вас забезпечив, щоб ви наказані не були. Так і зараз робиться, друзі дорогі. Багато хто йде за грошима, багато хто звертає з дороги праведної, яка проста, яка відкрита ще сьогодні. Вони краще люблять це срібло, майбутність. Але яка майбутність чекає? І каже, рознеслося це слово і по сьогодні тримається. Дивіться, як ворог знав, як обманути тих людей, що ця неправда і по сьогодні тримається. І по сьогодні люди не вірять. Та яке воскресіння? Ти що? Зогнили і все. Неправда. Він воскрес, подивіться, природа воскресає. Вона знає час і пору, коли зацвісти, коли ці бруньки, коли листочок, коли ми сьогодні їдемо, цвіте абрикоса. Красота. Вона знала пору. Вона знає Творця, бо Він сказав, кожен рік будеш цвісти, будеш приносити плід для мене. І сьогодні ми радіємо, друзі, бо сьогодні оці юні серця, я і розумію ту маленьку дитинку, бо я сам був такий, моє серце трепотало. Вона саме найменша серед нас. Ну вона своїми устами славить вічного Бога. Алілуя! Друзі, не продаваймося тим, тих срібників. Бо коли Господь звершив цю всю працю, Він сказав, звершилося. Звершилось для вас. Не будьте твердошиї. Не будьте, бо швидкий прихід мій, каже Господь. Бо коли Господь не пожалів перший світ, То біймося ми. Перший бо світ був водою потоплений, а другий готовиться на вогонь. Друзі, з Ісусом жити радісно. Не раз буває, і сльоза заплаче. Не раз буває, і руки опускаються, але є той, хто потішає. Той, хто каже: вставай, іди. Небо тебе чекає. Сьогодні одна людина каже: ти готовий? От як сьогодні би тобі треба було перейти. Чи ти готовий до зустрічі з Господом? Я кажу, Господь, я кажу, напевно, що не повністю готовий. Я молю: Господь, дай сили. Дай сили, щоб бути готовим. Дай, щоб очі свої не відвертати, як ці за срібняки продалися. Дай мені бути вірним до кінця, до останнього подиху. Тому то, брати і сестри, хвалімо Господа. Він живий, Він воскрес. Його нема в гробі. Тіло там. Але Дух Святий, Утішитель, Він нас підійме. Оце правда. І каже, апостол каже, щоб ви не печалилися, як ті, хто не знає про Воскресіння. Що настане день і почують, каже, і померлі ваші оживуть. Нема смерті. Христос подолав. Він переміг. Він нам дарував це велике спасіння. Ідім стройно, як колись ми співали пісню, кроком з Ним. Він іде, і ми за Ним. Діти Його викуплені, умиті кров'ю святею. Тому то славмо, прославляймо, Він живий. Хай вся слава буде нашому Господу і Богу, Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь.